О, хай! Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо з вами про дуже цікаві і найбільш вживані фрази з англійської мови, як саме запропонувати допомогу англійською мовою і які точні фрази потрібно використовувати. Розпочнемо з першого. How may I help you? How may I help you? Як я можу тобі допомогти? Ця фраза буде використовуватися в тому випадку, коли ми зайшли в ресторан або ж якесь кафе, і ця фраза вважається найбільш ввічливою і найбільш формальнішою фразою. Давайте повторимо. How may I help you? А якщо швидше, How may I help you? Як я можу вам допомогти? Наступна фраза більш нейтральна і менш формальна, але вона зустрічається в повсякденному житті. How can I help you? How can I help you? Ми її зустрічаємо тоді, коли пропонуємо комусь допомогу, так? І зазвичай, коли ми спілкуємося з тими людьми, кого ми знаємо. Наступна. May I help you? May I help you? Чи можу я вам допомогти? Ви її використовуєте тоді, коли ви спілкуєтеся у ввічливій формі, але у менш поширеній. Так? Це зазвичай тоді, коли людина дуже засмучена, плаче, і ми пропонуємо їй якусь допомогу. Тоді ми кажемо May I help you? І остання фраза теж дуже важлива. What can I do for you? What can I do for you? Це вважається неформальною фразою, тою, коли ми будемо спілкуватися разом з нашими друзями. І ми будемо саме запитувати, що я можу для тебе зробити. What can I do for you? Звісно, що ми тільки так до людини, яку дуже добре знаємо, до родича або ж до найкращого друга можемо так звернутися. І одна фраза, яку не можна використовувати. What do you want? Так? Коли ми хочемо бути ввічливими, коли ми хочемо показувати, що ми дійсно хочемо комусь допомогти і чим саме запитуємо, то краще уникати цієї фрази, тому що вона вважається в англійській мові дуже грубою. Коли хтось між собою свариться, тоді вживається фразу What do you want? Давайте повторимо всі фрази. How may I help you? Чим я можу вам допомогти? Вживається в магазинах та ресторанах. How can I help you? Це більш нейтральна і менш вживана фраза. Вона вживається у повсякденному спілкуванні.
May I help you? Я можу вам допомогти, коли людина розгублена або плаче і щось в неї сталося. Але теж це дуже ввічлива, але менш поширена фраза. І останнє 'What can I do for you?' Що я можу для тебе зробити? Використовується у спілкуванні разом з друзями. І те, що нам варто уникати, 'What do you want?' Краще уникати такої фрази. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Я сподіваюся, що ця тема була для вас дуже корисною. Toodles!